Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо обговорювати най... На війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець із Шацька Олександр Козак, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Олександра мобілізували у серпні дві тисячі двадцять третього року. Він служив у званні матроса та боронив Україну на півдні. З третього грудня дві тисячі двадцять третього року воїна вважали зниклим безвісти. Згодом з'ясувалося, що саме цього дня він загинув у бою на Херсонщині. Особу полеглого підтвердили за результатами Д Н К-експертизи. У рідному селищі на Олександра чекала сестра. сімнадцятого грудня вранці у Луцьку трапилася аварія. На вулиці Львівській біля заводу «Кромберг» зіткнулися три автівки. Усі зазнали механічних пошкоджень.
Водій автомобіля «Дево», рухаючись перед, по другорядній дорозі, не надав перевагу в русі автомобілю «Ford Fusion», який рухався головною дорогою. Він їхав зі сторони Львова в Луцьк. В результаті цього сталося зіткнення. В результаті цього водій автомобіля «Ауді», намагаючись уникнути зіткнення, із «Дево» допустив зіткнення з автомобілем «Ford Fusion». Що там
Попередньо відомо, що внаслідок аварії постраждалих немає. На місці працювали патрульні, аби встановити усі деталі потрійної аварії. У селі Грибовиця на Волині звичайна сімейна сварка переросла у справжню трагедію. У лютому дві тисячі двадцять першого року чоловік, перебуваючи на підпитку, під час конфлікту схопив ніж і накинувся на рідних. Його брат отримав смертельні поранення і згодом помер у лікарні. Дружину вдалося врятувати лише завдяки швидкій медичній допомозі. На цьому все не закінчилося. Коли на виклик приїхали поліцейські, чоловік кинувся з ножем уже на правоохоронця. Поліцейському довелося відкрити вогонь, щоб зупинити нападника. Суд визнав жителя Володимирського району винним одразу за кількома статтями. Покарання – одинадцять років за ґратами. Втім, прокурори з таким вироком не погоджуються. Вони вимагатимуть для чоловіка суворішого покарання. На Волині перед новорічними святами поліція натрапила на справжній ялинковий рейс. Цілу фуру новорічних дерев, походження яких виявилося сумнівним. Вантажівку з ялинками зупинили під час перевірки на території однієї з громад області. Коли правоохоронці попросили документи, з'ясувалося, підтвердити законну заготівлю та перевезення дерев водій не може. Фактично десятки, а то й сотні ялинок могли бути зрубані нелегально, тож нині поліція встановлює, де саме зрізали дерева і хто ж стоїть за їх перевезенням.
сімнадцятого грудня депутати Волинської обласної ради на позачерговій сесії ухвалили бюджет області на дві тисячі двадцять шостий рік. Відтак, дохідна частина становить майже два і два мільярди гривень. Основні видатки традиційно спрямують на освіту. Це майже шістдесят відсотків бюджету. На охорону здоров'я передбачено двісті тридцять три мільйони гривень, соціальний захист – сто вісімдесят сім мільйонів, культура – двісті шість мільйонів гривень, спорт – вісімдесят три мільйони гривень. Ще понад сорок два мільйони гривень запланували на підтримку ветеранів і їхніх родин. Окрім того, шістдесят мільйонів гривень на місцеві дороги. У бюджеті також заклали триста п'ять мільйонів гривень на регіональні програми. Вперше на рівні області впроваджують публічні інвестиції. На них передбачено аж сімдесят мільйонів гривень, переважно для завершення чинних проєктів. Вільні залишки коштів рекомендовано спрямувати на підтримку сил оборони, ветеранів, В П О, постраждалих від війни та облаштування укриттів. Далі переходимо з вами до огляду подій, які відбулися поза межами Волинської області. І спершу про обстріли. На Харківщині в ніч на сімнадцяте грудня російські війська завдали удару Б П Л А по приватному обійстю. У результаті вибуху постраждав п'ятдесятирічний господар помешкання. Він отримав гостру стресову реакцію та легкі поранення. Також внаслідок вибуху зайнялася господарська будівля та легковий автомобіль. Того ж дня зафіксовано понад тисячу шістсот ударів по Донеччині. Під вогнем опинилася Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Миколаївка та Слов'янськ. Найважчі наслідки у Дружківці. Місто атакували еф пі ві-дрони. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Також пошкоджено п'ять цивільних автомобілів. У Костянтинівці росіяни били дронами та артилерією. Там поранено двох мирних мешканців. Внаслідок російської атаки на Запоріжжя та Запорізький район щонайменше двадцять одна людина постраждала, серед них, на жаль, є дитина. Росіяни завдали удару керованими авіабомбами. Вибухи зруйнували житлові будинки, а також пошкодили об'єкт інфраструктури та навчальний заклад. В Одесі офіційно оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Такий статус надали через масовані російські удари по енергетичній інфраструктурі області. Внаслідок обстрілів було порушено нормальні умови життя понад п'ятдесяти тисяч мешканців Одещини. Люди залишалися без світла та інших базових послуг більше трьох діб. Наразі тривають відновлювальні роботи та ліквідація наслідків атак.
На Тернопільщині під час війни розікрали один і вісім мільйона гривень на ремонті об'єктів Де Ес Ен Ес. Де Бе Ер викрило схему за участі підприємців та посадовців служби. За даними слідства, інженер технагляду підписував фіктивні акти виконаних робіт, не перевіряючи їх фактичне виконання. Це дозволило організованій групі завищувати вартість ремонтів і привласнювати бюджетні кошти. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках двоє підприємців разом із трьома посадовцями Де Ес Ен Ес області реалізували цю схему. Комерсанту та працівникам служби повідомили про підозри. У Києві судитимуть вісьмох учасників схеми фіктивних шлюбів. Вони допомагали іноземцям незаконно отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні. Зловмисники знаходили іноземців, які хотіли жити в Україні, та пропонували їм фіктивно одружитися з українками. Жінок підшуковували за гроші від двох до десяти тисяч гривень. За організацію таких шлюбів іноземці платили від одного до трьох тисяч доларів. Усіх учасників схеми вже передали до суду. Незаконно переправляли чоловіків призовного віку через українсько-словацький кордон. На Закарпатті правоохоронці викрили схему. Четверо мешканців області організували переправлення чоловіків призовного віку. Під час обшуків в Ужгородському районі поліцейські та прикордонники вилучили гроші, телефони, автомобілі, а також тепловізор, рації, біноклі та інше обладнання, яке використовували для незаконних переходів. Усім чотирьом повідомили про підозру. Нині суд взяв їх під варту на шістдесят діб. Далі переходимо до огляду подій з міжнародної арени. У ніч проти шістнадцятого грудня біля столиці Словаччини Братислави стався дорожньо-транспортний інцидент за участю автобуса з українськими пасажирами. За інформацією словацької поліції, приблизно за тридцять кілометрів від Братислави автобус раптово з'їхав із дороги та перекинувся. У салоні перебувало одинадцять людей, усі громадяни України. Словацькі медіа повідомляють про вісьмох постраждалих, двоє з яких у важкому стані. Водночас у прес-службі ем зе ес України уточнили, що станом на зараз двох українок госпіталізували з легкими травмами, інші не потребували медичної допомоги і згодом продовжили поїздку іншим транспортом. За попередніми даними, аварія сталася через погодні умови. Перевірка показала, що водій був тверезий. Німеччина розглядає можливість передати Україні палубні гелікоптери, які незабаром виводять зі складу морської авіації Бундесверу. Йдеться про двадцять одну бойову машину, які не списуватимуть після заміни на нові гелікоптери. Про це прямо заявив командувач морської авіації Німеччини капітан Брокер Нільсен. За його словами, гелікоптери, так би мовити, просто продовжать службу в іншому місці. Коли журналісти уточнили, чи мається на увазі саме Україна, Нільсен підтвердив: так, такий варіант розглядається, тож, ймовірно, гелікоптери продовжать виконувати завдання вже в складі Збройних сил України.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також не забувайте підписуватись на наші сторінки у соцмережах, аби завжди першими бути в курсі актуальних подій. З вами сьогодні у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось!